Історичний день, дивовижна промова, бережи Боже Зеленського. Так реагують на приїзд президента України міжнародні та українські коментатори в інтернеті. Перший виїзд Володимира Зеленського за кордон за 300 днів повномасштабної війни і одразу до найсильнішого союзника – США. Конгрес зустрів нашого головнокомандуючого оваціями. У залі люди вдягнені у жовто-сині кольори та вишиванки. Зеленський виступив з історичною та емоційною промовою. А як відзначають американські ЗМІ, небагато іноземних лідерів удостоюються честі виступити на спільному засіданні двох палат. Під час свого виступу президент розказав про Бахмут, фортецю, яка не пала, як і вся Україна. Подякував Америці за підтримку і запевнив, ми будемо боротися до перемоги.
Our two nations are allies in this battle. And next year will be a turning point. I know it, the point when Ukrainian courage and American resolve must guarantee the future of our common freedom, the freedom of people who stand for their values.
Подарував Зеленський членам Конгресу і прапор, бойовий прапор, котрий йому передали захисники Бахмуту. Також президент зустрівся з Джо Байденом, який заявив, США готові далі продовжувати допомагати Україні.
Ми невдовзі підпишемо закон «Омнібус» на 45 мільярдів додаткового фінансування.
$45 billion. $45 billion in additional funding for Ukraine. I've also signed into law the National Defense Authorization Act, which includes authorities to make it easier for the Department of Defense to procure critical munitions and defense materials for Ukraine and other key materials to strengthen our national security.
Також я підписав авторизацію для закупівлі критичного озброєння для України і для зміцнення національної безпеки.
Today, I'm announcing the next tranche of our security assistance to Ukraine.
Сьогодні я оголошую наступний транш 1,85 підтримки.
$1.85 billion package of security assistance that includes both direct transfers of equipment that Ukraine needs, as well as contracts to supply ammunition Ukraine will need in the months ahead for its artillery, its tanks, and its rocket launchers.
Це і прямі трансфери, це і контракти на постачання боєприпасів і озброєння, тут і артилерія, тут і танки, тут і МЛРС.
Critically, in addition to these new capabilities, like precision aerial munitions, the package will
Пакет допомоги також включатиме і системи «Патріот», які суттєво посилять нашу повітряну оборону. Крім того, лідери країн обговорили стратегію на полі бою, санкції та експортний контроль, запроваджені проти Росії, а також економіку, енергетику та гуманітарну допомогу. У своїй промові Зеленський ще раз наголосив – для України є справедливий мир.
Для нас, для всіх, мир по-різному справедливий. Для мене, як для президента, справедливий мир – це що? Ніяких компромісів щодо нашої землі, територіальної цілісності, нашого суверенітету. Це найголовніше.
Відшкодування всіх тих збитків, які завдала російська агресія. Я вважаю, що це велика трагедія в цілому війна. І чим довше йде ця війна, чим довше йде ця агресія Російської Федерації, тим більше буде таких батьків, які будуть жити помстою, бо інакшого сенсу у них жити більше немає. І це те, що я бачу. І я знаю таких людей. Немає ніякого справедливого миру в війні, яку нам принесли ці, навіть не можу знайти слово, бо ми просто в Білому домі. Не можу. Культурне слово. Ці нелюди.
У відповідь Джо Байден наголосив, має спільні погляди із Володимиром Зеленським. Однак нам не варто недооцінювати вплив війни на Росію та їхні втрати. І закінчитися вона може тільки тоді, коли Путін прийме правильне рішення.
Він зазнає невдачі, він вже її зазнавав, тому що він знає, що він не зможе ніяким чином окупувати всю Україну. Він точно не буде прийнятий українським народом. І, відповідно, він зазнавав невдачі в минулому. І що дуже важливо для нього і для усіх, бачити, що ми, я і президент Зеленський, спільно двома країнами маємо переконати, щоб він не досяг успіху. Може, я помиляюся, але я можу судити кожного лідера за тим, що вони мені кажуть, за їхньою послідовністю. І коли я дивлюсь їм у вічі, ось він, насправді, його навіть душа свідчить про те, ким він є. Це очевидно, хто він є. Він готовий віддати своє життя за цю країну разом з тими, хто з ним приїхали.
У свою чергу Володимира Зеленського журналісти також попросили надіслати меседж Путіну. Та відповідь була чіткою – у цьому немає сенсу.
Які меседжі можна йому після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України, він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чого людині, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседжі? Він повинен бути сьогодні зацікавленим, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавленим, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа.
Байден заявив, світ не хоче воювати з Росією, тому союзники не можуть одразу дати Україні усе, щоб витіснити ворога. Допомога надходитиме поступово. Та навіть зараз НАТО та ЄС згуртовані так, як ніколи раніше. Загалом, основний результат візиту Зеленського до США – це наявність чіткого розуміння, яким чином будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці.